Її зброя – паличка, з нею увесь оркестр стає одним цілим. Львів'янка Оксана Линів – одна з трьох найкращих жінок-диригентів світу. Вона музикант у третьому поколінні, але зізнається, зробила себе сама. Постійною роботою. Линів диригувала концерти і опери в Німеччині, Франції, Румунії, Естонії та Швейцарії. П'ять років працювала в Одеському театрі опери і балету, потім в одному з найкращих симфонічних оркестрів світу – Баварській опері. А нещодавно Оксана Линів пройшла складний конкурсний відбір і стала головним диригентом опери «Граца» в Австрії. За майже півтора століття вперше цим оркестром буде диригувати жінка. І зараз вперше в прямому ефірі на українському телебаченні Оксана Линів у гостях «Сніданку з один плюс один».
На... Вітаємо Оксану в нашій студії, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е,
Так незвично чути. Жінка-диригент.
диригент.
Одна з найкращих у світі, українка.
Та мені...
Розкажіть, як обрали професію?
Та просто я дуже люблю музику і, в принципі, з першого моменту, коли я свідомо послухала тоді ще платівку, не компакт-диск з звучанням симфонічного оркестру, мене настільки запалила ця енергія, коли більше ста людей сидять разом музикують, це просто якась для мене справді вулканічна енергія, набагато сильніша, ніж, ніж будь-який соліст чи, чи просто один голос на сцені.
Угу.
І людина, яка як маг цим всім стоїть і керує цими всіма звуковими потоками, для мене це було справді щось таке з розряду фантастики. От.
Ну, от ви зараз очолили е, оркестр філармонійний е, міста Граца. Це друга австрійська за, за популярністю, за значимістю, певно, що опера, правильно розумію?
Так.
А скільки у вас людей, е, е, яким, якою кількістю людей, музикантів ви керуєте зараз?
Ой, музикантів, ну, буде так складно сказати, в оркестрі більше ста чоловік, ну, є ще, є ще солісти, є ще запрошені солісти, є ще хор, ну, багато буде, буде багато. От. Але я тоді тільки з вересня приїду, тому поки що тільки відбувся конкурс.
Угу.
Ви сказали, ви були вражені тією магією, тією людиною, яка керує такою кількістю людей на сцені. А ми були вражені, і зараз ми зможемо це побачити, і ви вразитеся тому, що ви побачите. Це ваша сторінка на Facebook. Давайте послухаємо, як прозвучав під керуванням Оксани Линів «Щедрик». Це було дуже емоційно. Давайте.
Значить, ну, цей запис зроблено з мобільного телефону, прямо з натовпу. Це Львів і концерт в трамвайному депо.
Концерт в трамвайному депо десятого грудня. Це була презентація е, фестивалю «Львів Моцарт», який пройде перший раз в серпні дві тисячі сімнадцятого року.
Угу. Круто. В трамвайному депо така музика.
Ну і, власне, ви куруєте цей е, е, мистецький фест, і хочеться от про що зараз сказати і, і подякувати вам одразу, тому що у вас такі кількості запрошень, у вас такі посади, у вас такий, здається, до дві тисячі дев'ятнадцятого року, я читала, розписаний концертний тур, а ви повертаєтесь в Україну як мінімум двічі на рік. Ви живете тим, що в Україні вам не вистачає класичної музики, її розвитку. Розкажіть, будь ласка, чому ви навчилися там і чому ви вчите тут українців?
Ну, бачите, в Україні я отримала дуже добру базу. Настільки добру, по-перше, це було м, дуже гарне навчання у Львівській музичній академії, і потім п'ять незабутніх років в Одеській національній опері, де я змогла зробити дуже великий репертуар і отримати для себе безцінний просто досвід, на базі якого я вже змогла себе дуже впевнено почувати вже фактично в Європі. Звичайно, я там роблю зовсім новий інший репертуар, дуже багато німецької музики, дуже багато сучасної музики, але все, що я змогла опанувати в Україні, воно мені цілий час стає в пригоді. Ну і Україна для мене є моїм джерелом енергії, і тому фактично всі мої якісь мінімальні вихідні дні я проводжу, проводжу тут, і я роблю нові творчі проекти тут. От і, наприклад, завтра у нас концерт в Київській філармонії. Приходьте дев'ятнадцять нуль нуль, мій дебют з оркестром «Київські солісти».
Запрошуємо всіх. У мене є декілька побутових питань. Ось мені завжди цікаво, тому що всі професія дирижера – це щось таке загадкове. Наприклад, скільки у вас паличок під час виступу? Одна чи є запасна на всяк випадок?
Ні, обов'язково запасна, тому що ти рухаєшся дуже емоційно і можна в якийсь момент Можна, та, можна зачепитися за щось, і вона може вилетіти.
Якщо, якщо паличка вилітає,
У мене вже таке було в Одесі, але мені потім її назад не повернули.
не повернув, хтось забрав як...
Хтось забрав на пам'ять, так.
<laughs> Добре, а розкажіть, будь ласка, де диригенти беруть палички? Це щось особливе, їх роблять на замовлення?
Ну, є фірми, які спеціалізуються, купуються в спеціалізованих магазинах.
Ну, у вас є, можливо, щаслива паличка? Чи ви не забобонні?
Та, вона вже трішки над, надломлена, вона в мене як такий бойовий товариш, вона вже зі мною багато пройшла, так.
Як у Гаррі Поттері.
А розкажіть про мову палички. Я навіть не знаю, як правильно поставити запитання.
Так.
Це мова жестів, це, ну, звичайно, це нотний стан. Власне, що відбувається, коли ви робите оці порухи руками, чи точніше паличкою?
По-перше, є свій, е, свій набір жестів, який передає музикантам певну інформацію, але для мене стиль – це є щось таке між японською каліграфією і фехтуванням. <laughs> Тобто, ну, в кожного свій стиль, але фактично Мені є дуже важливо, щоб кінчик палички рухався дуже елегантно, виписуючи певний рух якби мелодії, але одночасно рука була дуже сильною, і якщо потрібно, щоб ти, власне, відчував енергетику всю музики і ти міг балансувати.
А у кожного свій стиль, у кожного диригента. Тобто ви малюєте мелодію?
Ну, коли потрібно, так, але не тільки.
А ви можете показати мовчання і початок розмови?
<laughs>
Точні, ну, в нашому випадку. От мовчання, так от.
Да. Покажіть нам замовчати. Уявіть, що ми музика, ну, ми розмовляємо.
Або, наприклад, щоб ми почали, як це от ми?
Да, як ви покажете нам, що... А, все, я мовчу. Все, у мене питань немає.
Зрозуміло, слухай. Почати?
Ми повинні вдихнути разом, і я повинна зловити вашу увагу.
О, все, я хочу вдихнути.
Тобто працює все тіло.
Імпульс. Працює все тіло, обов'язково в диригента завжди працює дихання, і руки фактично вони показують розслаблення або напруження музики.
Угу.
Це дуже цікаво.
Наскільки ви втомлюєтесь під час одного виступу?
Під час виступу ти не втомлюєшся взагалі, ще декілька годин після виступу також не втомлюєшся, тому що ще дуже сильний адреналін. Найбільше втомлений наступного дня.
Наступного дня вже після виступу. Слухайте, як цікаво.
Ви пройшли надзвичайно складний конкурс.
Я в кінці студії там зроблю, що все.
Так, ти скажи це в кінці, тому що мені б хотілося, щоб ви це озвучили.
Да.
Він був серйозний, складний. А, і от скажіть, після того, як ви все це... Ну, розкажіть, наприклад, що було на конкурсі, і коли ви вже mm. пройшли його, і коли ви стали жінкою, диригентом, українкою, а, в неймовірні вперше в історії міста Грац, як сприйняли австрійці вас?
Вперше в історії міста Грац.
Ну, по-перше, треба сказати, що на момент початку конкурсу в Граці мене вже запросило, напевно, десять німецьких різних колективів А-класу до участі в подібних
Mm. Вас чекали там.
Угу.
конкурсах. Просто в Граці конкурс відбувся якнайшвидше, і я вже там перемогла, я вже не хотіла чекати далі, але після того я отримала багато е, повідомлень від інших театрів, що ми вас вітаємо, але ми дуже шкодуємо, що вас вже забрали.
Хотіли б вас до нас. Угу.
<laughs> От мені дуже приємно, що бачите, зараз е, такі упередження руйнуються, що світ відкривається, що світ сприймає, можливо, і через яскравих талановитих людей і Україну сприймає вже по-іншому, тому що вже не постає якби такого питання.
Угу.
Мені дуже приємно, тому що, ну, звичайно, класична музика, вона в своїй базі, вона якби німецька музика. І досягнути в Німеччині найкращі оркестри, в Німеччині німецької музики найбільше симфонічної, найбільше авторів.
Угу.
От, і, звичайно, досягнути певного визнання в Німеччині для мене це дуже, ну, дуже багато. Я радію, що я змогла професійно переконати музикантів, і таким чином вони перестають сприймати мене як українку, як слов'янку, яка людина, яка може робити тільки певний репертуар, тільки Чайковського.
Угу.
А, скажімо, зараз моя наступна постановка – це Вагнер.
Це складна постановка, навіть для німців.
Ну, дуже складна, та. Це є репер... такий репертуар, про якого, про який мріє кожен диригент.
Наскільки складно готуватися до концерту, до кожного? Як відбувається взагалі підготовка?
Ну, підготовка триває дуже, дуже довгий час до того, тому що ти повинен спочатку сам е, опанувати нові твори, ти повинен знати Що ти хочеш сказати на репетиції, в першу чергу музикантам, що ти хочеш сказати вокалістам.
Угу.
Потім починається, як в такій лабораторії дослідницькій, ти перевіряєш свої ідеї вже на практиці. Ти слухаєш постійно, ти міняєш, ти привносиш щось нове, і потім, ну, репетиції доходять до кінця, і потім генеральна репетиція і прем'єра.
Ну, от, е, Оксано, ну, от, е, людина, яка, наприклад, е, не розбирається в класичній музиці, просто прийшла е, м, е, до опери. І до цього, можливо, чув Вагнера десь і буде слухати Вагнера у вашому виконанні, під вашою диригенцією.
Угу.
Це буде е, різне, буде відрізнятися? Чи все-таки це буде той самий Вагнер?
Ви... Ну, партитури в нас одні і ті самі. Тобто те, що Вагнер написав, те ми граємо. Ми нічого нового не вигадуємо.
Ну так.
Але вам буде або нудно, або цікаво.
Вагнер би образився.
І ви це не зможете проаналізувати інтелектуально.
Ага. Це відчуття.
Це відчуття. От ви приходите, і музика починає вас затягувати, у вас включається фантазія, якісь емоції, ви починаєте слідкувати за тим, що я роблю, що на сцені відбувається. Або вам хочеться встати і піти.
Угу.
От.
Ось в цьому секрет.
Угу.
Ну і от, власне, завтра у українців буде можливість почути і побачити Оксану Линів у Київській опері. Так, буде ваш концерт?
Ні-ні, Київська філармонія.
Київська
Філармонія.
І це мій другий концерт, другий виступ в Києві за все моє життя.
філармонія.
Тому приходьте, буде дуже цікаво. Дуже гарні солісти і дуже гарна програма.
Все, запрошуємо.
Ви на початку сказали про те, що це для вас буде особливий концерт. Ви, це якась ваша особлива підготовка, чи просто ви в Україні і нарешті для українців?
Найскладніше виступати вдома.
Так.
Найскладніше виступати вдома, тому що тебе знають з дитинства, і є найбільше критиків, найбільше скептиків, найбільше твоїх викладачів, які знають все твоє встановлення, і тому показати, винести результат саме в своїй батьківщині потрібно попрацювати.
Угу.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам, дякуємо, Оксано. Оксана Линів, перша жінка-диригент опери і філармонійного оркестру австрійського міста Грац. Дякуємо за те, що прославляєте нашу країну і доводите, що українці вміють все. Дякуємо вам за це.
Дякую.